Російсько-українська війна ведеться не лише по лінії фронту, а й у соціальних мережах і медіа. Пропаганда – це жахливе явище, яке робить людей сліпими до дій влади. І журналісти відіграють у цьому не останню роль. Ви дивитеся РБК-Україна, мене звати Юлія Гаюк. Сьогодні говоримо про колишніх українських журналістів, які завжди пасли інтереси Кремля.
Находясь в Киеве и чувствуя ответственность за свои слова, я не могу с уверенностью утверждать, кто первым начал стрелять.
А ще Діана дивується, чому її проєкти в Україні закрили. Дійсно. Проте для себе вона встигла нагріти місце у головах росіян.
Русские часто спрашивают у меня, когда украинцы прозреют.
У 2015 році вона стала ведучою на телеканалі NewsOne. У 2018 році в передачі «Великий вечір» письменниця Лариса Ніцой звернулася до Панченко з проханням говорити українською мовою. Панченко заявила, що Ніцой не може вказувати їй, якою мовою говорити, після чого письменниця покинула студію. За всі заслуги у 2021 році проросійські канали нарешті припинили мовлення в Україні. Діана Панченко кочувала ще по кількох схожих каналах. За добу до повномасштабного вторгнення пропагандистка записує відео, де війну називає катастрофою.
Разобраться, можно ли было избежать катастрофы. Почему я употребляю такое громкое слово? Потому что и сейчас, и последние 8 лет я хотела, чтобы Донбасс вернулся в Украину.
Діана так сильно цього хотіла, але не набралася терпіння, що вже під час тимчасової окупації Маріуполя та Донецька сама туди приїхала. Ну і чого дарма кататися, подумала Діана і зняла фільм.
Вечером 21 февраля на улице Мариуполя вышло около десятка людей, которые скандировали «Мариуполь – это Украина». На следующий день их уже было больше тысячи. И я пыталась отыскать этих людей, чтобы поговорить с ними, но они либо уехали из Мариуполя, либо отказываются говорить на камеру.
Цікаво, чому ж люди з проукраїнською позицією не хочуть говорити про це в тимчасовій окупації? Можливо, тому що за це катують і вбивають? Про це Діана, вочевидь, не подумала. Панченко позиціонує себе як журналіста, проте у своїй роботі вона нехтує не лише журналістськими стандартами, а й банальними фактами, які лежать просто перед нею. А ще бере інтерв'ю в Лукашенка та слухає його казочки.
Более того, Минские соглашения здесь договорились же обо всем. Но договорились, надо было соблюдать эти Минские соглашения. Но они не соблюдались. И я понимаю, что никто их и соблюдать не собирался тогда.
А Россия собиралась выполнить Минские соглашения?
100%.
Олексій Печій став більш відомим через своє складне рішення.
Я ухвалив для себе складне рішення і усвідомлюю, що в Україні на мене чекає суспільний осуд. Втім, як український журналіст, я продовжую інформаційну боротьбу за Україну, працюючи з західними медіапроектами для просування українського порядку денного в західному суспільстві.
14 і 15 грудня в Брюсселі проходив саміт ЄС, куди був акредитований Олексій Печій. Коли подія завершилася, ведучий не повернувся до України. Останні кілька років Печій працював на 24-му каналі журналістом, ведучим і міжнародним оглядачем. Проте його кар'єра розпочиналася з роботи в студії на Суспільному Харків. У 2020 році він почав працювати в ранковому шоу 24-го каналу «Ранок 24» разом із Юлією Калиновською. Вже під час повномасштабної війни Олексій Печій став автором і ведучим програми World of the Future. Пізніше в нього також з'явився проєкт «Печій Лайв» на 24-му каналі. У соціальних мережах Олексій Печій є доволі активним користувачем. Він веде свій канал на YouTube і в Telegram, обидва вони російською мовою. Після того, як Путін визнав так звані ЛДНР незалежними 21 лютого 2022 року, Печій заявив, що Росія може розпочати повномасштабну війну в Україні. З вас лайк на це відео і підписка на канал, а ми продовжуємо. Сніжана Єгорова стала, напевно, найбільш неочікуваним персонажем-зрадником. Але, як показує практика, в часи перипетій люди демонструють своє справжнє обличчя.
В Украине буйным цветом расцветает фашизм. Скоро у людей не будет ни кофе, ни возможности получать качественное образование на своем языке, ни возможности разговаривать. Все то, что делается сегодня у нас в Украине, это планомерное уничтожение здравомыслящих людей, запугивание, устраивание здесь концлагерных режимных законов и полный контроль над населением нашей страны.
У 2004 році Єгорова підтримувала прихід до влади Януковича та агітувала за нього, а потім оскандалилася своїми заявами про революцію гідності.
Но что касается вообще месседжа Украина как таковая, какой он образ нашего украинского современного героя, антигероя, ну, все, что предлагается в последнее постмайданное время, например, меня абсолютно не устраивает. Мне не нравятся эти герои, эти рагулі, которые повилазили непонятно откуда, селюки, які розмовляють на суржику і готові своє життя покласти. Своє життя яке? Життя, яке нічого з себе не виявляє.
За кілька діб до повномасштабної війни Єгорова публічно підтримала Владіміра Путіна.
Я підтримую Володимира Путіна, і нехай ця таблетка від божевілля очистить ваш мозок від темної сторони свідомості. Дивіться, як акт екзорцизму, якщо не хочете, щоб на пекло перетворився ваш будинок.
Але в березні 22-го року щось пішло не так і довелося швидко перевзуватися. Річ у тому, що Сніжані відмовили в продовженні терміну дії закордонних паспортів дітей в Анталії, оскільки їхня мама підтримує дії РФ.
Обратилась в консульство Украины в Анталии для того, чтобы они продлили мне срок действия паспортов. Поддерживаете ли вы по-прежнему Путина? Спросил меня консул Украины. Я сказала, что нет.
Сьогодні Єгорова веде свій телеграм-канал. У ньому публікує власні виступи на телебаченні та прямі ефіри. Напевно, щоб бодай хтось про неї не забував. А ще підігрує російській пропаганді. Ось, наприклад, Єгорова переконана, що в збитому Іл-76 летіли українські військовополонені. Про це заявляли в РосЗМІ, що Сніжана швидко підхопила. Можливо, для неї слово «журналіст» занадто гучне, проте від «Україна має талант» до
İyi dost kara günde belli olur. В мою семью, ко мне.
від Ікс-фактора до дослідниці чудес святого Спиридона
У меня не было никаких сомнений, что я получила это благословение от самого святого Спиридона.
один крок. Напевно, Оксана Марченко думає, що одруження з Медведчуком – це також заслуги вищих сил, але не в якості подарунка. Проте з Божою поміччю Марченко впорається.
Как зовут его?
Виктор.
Виктор, победник, победитель.
Да, спаси Господи.
Дай Бог, чтобы он победил все эти обстоятельства.
Спаси Господи.
У 2021 році проти неї та її сім'ї ввели санкції на 3 роки. Після цього Марченко вступила до проросійської партії ОПЗЖ. Варто сказати також і те, що 18 лютого 2022 року Марченко втекла з України до Білорусі. А ще Оксана дуже не любить, коли її розпитують про стосунки з Владимиром Путіним, вважає такі питання некоректними.
Хрещений батько вашої маленької доньки Володимир Путін. Він часто бачить похресницю?
Ваші питання некоректні. Ми не афішуємо тему особистих стосунків, які і родинних, які пов'язують дітей з навколишнім світом, тому що наша публічність, вона не повинна затьмарювати їх життя.
А фінансувати терористів, Оксанко, коректно? Кума Путіна ніколи публічно не висловлювалася стосовно України, Росії та політики загалом, проте на її офіційній сторінці в Інстаграм красується ось такий напис. Вочевидь, після цього всі й відписалися від Оксанки. А після відкриття третього ока вона стала паломницею.
Все, что со мной случилось, это случилось, потому что этот святой меня исцелил чудесным, волшебным образом.
До речі, здається, що й свого ненаглядного Марченко вважає святим, можливо, навіть Мойсеєм.
Не знаю, видели вы кадры или нет, когда он шел по минному полю. Он сам вел этих людей по минному полю ночью.
И этих людей тысячи.
Історія налічує багато зрадників, проте кількість тих, хто став в оборону України, набагато більше. У ході російсько-української війни серед журналістів і медійників загинули Євген Стенюк, Олександра Кувшинова, Максим Левін, Віра Гирич, Олександр Махов, і це далеко не всі імена. Журналіст УНІАН Дмитро Хилюк потрапив у полон. Журналістка Вікторія Рощина писала репортажі з окупованих територій і безслідно зникла. Пам'ятаємо ці імена, як і багатьох тих, хто бореться і віддав своє життя за нашу з вами свободу.